Місто Хімки, метраж три нуль нуль к, поверхи три кімнати, сім санузли, три дизайн геометрію, коротенько. Проект цього просторого будинку – відмінний приклад функціонального мінімалізму. Громадський перший поверх вирішений так само, як в сучасних квартирах-студіях. Кухня, вітальня і їдальня зібрані в одному просторі. Особиста половина будинку, навпаки, розділена на приватні кімнати, в яких буде зручно кожному члену сім'ї. Подробиця: у родині замовників двоє дітей, які вже навчаються в університеті, тому потрібно було для кожного члена сім'ї спроектувати окремий простір, де можна усамітнитися і відпочити. При цьому загальна зона з великою кухнею і вітальнею теж була обов'язкова, сім'я любить проводити час разом. Робота над проектом не передбачала суттєвого перепланування, замовники знали, чого хочуть, прийшли до нас з планом, ми його тільки підкоригували, говорить Павло Герасимов. На першому поверсі знаходиться кухня з місткою обідньою зоною і вітальня з телевізором і каміном, іншу площу займає сходи, санвузол, сауна і передпокій. На другому поверсі організували особисті кімнати, спальню замовників оформили в окремий блок з власною ванною і вбиральнею, сусідні кімнати – це кабінет і дві спальні для сина і дочки. З плануванням третього поверху довелося повозитися через незручне розташування несучих балок. Потрібно було підлаштовуватися під них. За нашим задумом тут будуть зони відпочинку, гостьова спальня і комора, розповідають дизайнери. У всіх спальнях на підлозі буде інженерна дошка, в кухні і вітальні, керамограніт, стіни, підфарбування. На перших двох поверхах використовували декоративну штукатурку під бетон і стінові шпоновані панелі. У мокрих зонах поєднували керамограніт і рейки. Площа будинку дозволяє зробити багато місць для зберігання. У передпокої на першому поверсі передбачили дві шафи, один під сходами, другий навпроти неї. Обидва будуть зроблені на замовлення. Для гардеробних виділили місце в спальні замовників і в кімнаті дочки. У спальні сина вирішили обійтися шафами і полицями. У санвузлах над унітазом спроектували полиці для додаткового зберігання і там же сховали комунікації. У будинку є ще й пральня. Тут розмістили пральну і сушильну машини. Замовники хотіли зробити інтер'єр по можливості в теплих тонах, їх фаворити – кавовий і шоколадний відтінки. Для контрасту дизайнери поєднували їх з сіро-блакитними і синьо-зеленими кольорами. Таке рішення господарям будинку сподобалося. Ще одне побажання замовників – меблі бренду BoConcept. Обідній стіл і стільці, диван, журнальний столик і жовте крісло. Диван в кабінет дизайнери взяли саме цього виробника. Меблі на другому поверсі практично вся буде зроблена на замовлення. У проєкті багато трекових світильників, а в вітальні і кухні дизайнери запропонували розмістити по периметру стелі ніші з вбудованими накладними світильниками.
Саме тут вийшло найбільша кількість світильників, так як пристойну площу стелі треба було якось обіграти, розповідає Павло Герасимов. Декору небагато, кілька картин в чорних рамках, композиція з дров в ніші біля каміна і, звичайно, планується багато текстилю, штори, декоративні подушки, килими для створення затишної домашньої атмосфери. Планування. Бренди, представлені в проєкті хол оздоблення, декоративна штукатурка, цеботіме, підлогове покриття, керамограніт, тюбдзін меблі, вішалка стійка, метро, вітальня оздоблення, декоративна штукатурка, цеботіме меблі, диван кутовий і крісло, боцонцепт освітлення, підлоговий світильник кюта, концепт спальня, оздоблення, декоративне покриття микробетоном, сені бетон меблі, пуф, сморелакс, освітлення, лампа підлогова бютклегеат, зюївер підвісні світильники цолтране, лофт-десіт кухня, підлогове покриття, керамограніт, Юнсом Старкер. Меблі, обідній стілець Леюсанне, боцонцепт обідній стіл Мілано, боцонцепт змішувач, роге освітлення, підвісні світильники, юбівані кімнати, оздоблення, керамограніт, тюбдзін, керамограніт, порцеланоса, підлогове покриття, керамограніт, тюбдзін, змішувачі, роге змішувач для ванни з душовим гарнітуром і ручний душ, Гансроге Санфаєнс, підвісний унітаз і біде, Віллерої боч. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на вов in myroom крапка ру.